Всім привіт! Це Ана з Мельбурна і знову знахідки. Сьогодні ми поїздили з малим трошки, знайшли цю гарну, ну, принт, я думаю. Хотіла сказати картину, принт. Потім прям хазяйка мені віддала, сказала, що тут тільки шланг поломаний, а сама машина працює. От, і тут же є така машина, вона взагалі нова, для е, вироблення пирогів англійських таких, знаєте. Я їх не вмію робити, але вона, не, ну, вона нова просто. Тому я взяла, комусь, комусь може віддам, не знаю. Вона багато не коштує, але нова. А то хтось приїде і відріже шнур, знаєте? Ті, хто знають, то знають. А новенькі ви багато чого дізнаєтесь про Австралію з моїх відео. Ось, і я ще не дивилася, просто взяла швиденько, там з парковкою слабо було. Шнур ми від... при ній, при мені вона шнур відкрутила. Добре, що вчасно, а то би хтось прийшов, вони всі ці проводи просто відрізають. Значить, це сам агрегат Cat три, К три. Він коштує десь триста п'ятдесят доларів. Ось. А ось цей ш... А тут два шнури. Скільки тут шнурів, слухайте? Зараз розберемося, що тут зі шнурами. Тут шнур, тут якийсь обрізаний вже є. І вона сказала, що з цим шнуром, що на підлозі, щось не так. Ага, а насадочок немає. О, зараза. Крім цього патика, більше немає насадочок. Ну ладно, це ж не саме страшне. Ось тут щось вже відбувалося, незрозуміло. Якийсь шланг. І ще якісь... Скільки тут є? Ще не розіб... не розібралася. Я навіть не знаю, чи від нього, чи не від нього. High pressure. Є тут шланг, але щось, щось з ним не так. Словом, щось вони тут порізали, порвали, поламали. Треба новий купити. Я подивилась, новий купити до доларів від сімнадцяти до, до сотні. Оригінальний сотню, сімнадцять десь на Тему. На Тему я ніколи не роблю покупки, бо я боюсь за свою фінансову безпечність і за... Взагалі, ну, просто не довіряю цьому сайту. Ще тут такий дуже пильний стілець. Підтримка, коли ви біля комп'ютера працюєте стоячи, або десь в іншому місті стоячи працюєте під дупу. Воно досить дороге і київське. Це збираюсь викидати. Поставила вже сюди, бачите, по номерам малював хтось, але я вирішила просто викинути вже. А, Я вам показувала вже велосипедик? Вчора ми його знайшли. Я вже настільки запуталась, друзі мої, що я вам показувала, що не показувала. Сьогодні оцю іграшку і отакі барабанчики знайшли. Оце ми раніше знайшли. Тут все зі смітника. Так, я вам показувала стільці. Ні, велосипедик то вже, то вже після того знайшли. І це як гарно квіточки на сонечку. Так, ідемо далі. Сьогодні ж знайшла три акваріуми різних. Дуже класні. Один навіть такий, що до гарного розміру, можливо, комахам буде а, обновка. Ой, точно, побачила я більярд, і я зрозуміла, що я вам показувала вже. Ага, ця ж людина, яка мені дала цей компресор, вона мені дала оцей, говорила, каже, бери, бо воно нове, і що воно коштує гроші. Я ще не перевіряла, скільки коштує. Каже, тільки один раз було користоване. Навіть не витягнули з коробки повністю. Це якась мультиварка, друзі, і кажуть, що дуже хороша. От така. От такенька. І вона каже, що чи раз користувалась, чи взагалі не користувалась. Словом, от такі багаті люди бувають. Це просто вчасно прийшла. От, якби їх там не було, цих тьотіньок, то тьоть, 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 а, то я би навіть і не знала би, чи працює, чи не працює. Ото все, що там стояло. Ще взяла таку шкіряну, що це, портфель такий. Мені здається, що якесь дороге, бо воно таке дуже якісне. Тофі бренд називається. На гроші ще не, пере... не перевіряла, але я думаю, тут нічого немає. О, дивіться, якісь пробники чогось. А він такий на вагу порожній, може вже використаний. І якась салфеточка. І все. Більше нічого немає, а сама сумка нічого така, правда? Я думаю, це жіноча. Вона така зовсім невелика. І що сьогодні ще знайшла? Дуже цікаве. Раніше ніколи не бачила, але взяла, бо, дивіться, ціла коробка. Концентрований дезодорант. От, для чого? Для чого? Бачите, капельку, крапельку додати, додати. Боже, щось я зовсім не, не по-українськи сьогодні не вмію. Ем, крапельку додати до прання або десь, якщо виварювати щось. Ну, словом, треба розібратись, погуглити. Отут написано, як користуватись правильно. І я думала, може, прострочене, бо воно дуже часто так викидають прострочене, але ні.
Ні, абсолютно ем, без, ем, бачите, строку ем, годності немає. Гідності, годності, друзі, вибачайте, реально, сьогодні я не вмію. Сьогодні я не вмію, але я з вами, я вас підтримую. Ось ще трансформерів взяли. Ми, ми залишили, на жаль, на смітниках величезну купу іграшок, м'які в основному іграшки були, просто не було сил з тим возитись більше. У мене буває, що є енергія, знаєте, завести в секонд десь, загрузити машину, а зараз просто нема сил. От поки я з цими меблями тут тягалася, то в мене вже сили закінчились на даний момент. Тому я сподіваюся, що за два дні хтось забере. Взяли ще Барбі, дивіться, а, інвалідне крісло для Барбі оригінальне. Прямо таке, ого-го. Така в неї талія, друзі, бачите? Оце от реалії, чому наших дітей вчать. Ось мій палець, ось талія. <laughs> Ну, що зробиш? Оце взяла, воно нове, просто покоцана коробка, бачите, заклеєно все. Для зовсім маленьких плавати. Комусь віддамо. Таку от книжечку взяла. Ну, така зовсім для маленьких. Але він ще любить, знаєте? Все любить розглядати картинки, об- об- обговорювати то все. І тут деякі іграшки, трохи знов дупло, плеймобіль, рулетка дитяча для вимірювання. Слухайте, так давно хотіли, бо він все, бо він все, вибачайте, намагаюся відкрити для вас. От, от вона така. Все татовими користується, а то є небезпечно. І дивіться, саме останнє, я думаю, мені здається, це саме останнє на сьогодні. Такі дві лампи. Видно, що був ремонт там в хаті, і, можливо, можливо, вони їх, можливо, вони працюють, знаєте, дуже вінтажні, дивіться. Мелдек, не знаю. Мені здається, бронзові, ну, або, як це називається, Лату, латунні, латунові. Їх так загорнули, я думаю, тому що вони працюють. То, що тут от, то ми можемо це виправити. Це треба клеїти. Клеїти або нове ставити, знаєте. Клеїти або нове, але протестувати, в принципі, можна. Ось, а, бачите, яке. Ніби бронза, насправді, досить важке. Ось, і дуже легко можна використати, нові шнури поставити, так?
От воно одне і воно друге. Газета якого року? дві тисячі дев'ятого року. Бачите, яке, яке корито взяла. В ньому воно і було, тому разом з коритом взяла. А тут в нас не... Ой, кукарача, бачите? Бачите, що я додому приношу? До компанії, до своїх. Йду за пшикалкою. Ну що, друзі, бачите, ніколи зі мною сумно не буває. У мене будуть тепер таргани з родословною дома. Он, дохне вже. Он, попшикали його. А, слухайте, ну, ця вже друга, ця друга теж. От така. Десь воно в гаражі в них було. А написано, де зроблено Хонг-Конг. Наклейка. В Гонконгу зроблено. Я можу уявити, що це дуже вінтажне таке. На них дуже гарні можна поставити. У мене ціла колекція абажурів. І тому а, подивимося, що будемо робити, так? Ну, дроти можна окремо купити, чи варто, чи ні. Бо з дротами нема проблем, тільки там пластмаска поламалася. Пластмаску може, може можна на суперклей поставити. Цілком можливо, реально. Реально. Вони трохи різні. Може вже хтось... А, ні, знаєте, однакові, тільки тут лишилась крутилка, абажур причіпляти. У мене таких крутилок є запас. Вони дуже часто губляться, тому я їх тримаю про запас. Так що проблем немає, бачите, два світильничка. Так що дуже непогано з'їздили. От, малий отримав нові іграшки, радіє. Ой, отак от. Небагато, але якісно. І на цьому буду прощатись потихеньку, бо поїдемо на плавання. Ой, потім на, на, на пілатес. Отакий круговорот в нас щодня. Отакі справи. Зараз ще подивлюсь, скільки коштує ця торба. Може, напишу у заголовку, як буду відео грузити. Я думаю, що це щось дороге. Вона така, планшет в неї можна. Лептоп, напевно, не поміститься, хіба що маленький. Ось, а, а так, дуже класна сумка. А тут було, знаєте що, тому я вже показувала стілець, тут був якраз минулого відео, так? Олівцем було. І я потерла, і все, і зникло. І, бачите, не видно. Якщо дуже дивитись, то там можна щось знайти якесь, але не сильно, правда? І плями як такої немає, в принципі. Якщо дуже знати, де воно, то, то може трошки щось є. Ну, бо, бо воно не є ідеально чисте, тому коли щось розтворюється, то воно трошки може колір інший бути. Але от стілець як новий. Як новий. Знову в мене забита кімната, але ви знаєте, як це в нас Постійно розхламляюсь, так що нічого страшного. Тиждень-два і все буде окей. Alright. Ми пішли. Пішли. Дякую за перегляди, друзі. Дуже важливо, що ви ділилися своїми близькими друзями цим каналом, тому що дуже мало переглядів. Це означає, що канал заробляє дуже мало грошей, моя мотивація падає. Так, в мене не з'являється так багато часу їздити, показувати, знімати, щоб на вулиці знімати. Так? Особливо зараз вже ультрафіолет піднявся. Вже вдень можна спалитись на сонці. От, тому розумієте, я не буду палитись на сонці, якщо мені не заплатять хороші гроші за це. От. Але я дуже вас ціную, вас десь приблизно тисяча, півтори є, дуже такі вірні глядачі. Я дуже сподіваюся, що канал знову скоро виросте і назад, і будуть великі заробітки, і буду знов висилати вам подарунки. От. А малий вривається в кімнату, ломиться, так що бувайте здорові, всіх обнімаю. Бувайте, па-па.